Я придумала, приготуйте мені спершу вафлі. Я так зголодніла. Звісно, почнемо з кавунового желе. Засипаємо суміш желе в миску з водою і перемішуємо вінчиком. Коли суміш буде готова, то ми використовуємо вафельницю. Але не електричну, а силіконову. Бо у нас желе. Заливаємо суміш желе у формочки. Ось так. Рівномірно. Кожен відділ. Готово. Бабуся, як вам моя задумка? О, дорогенька, я занадто стара для цих модних рецептів. Але ви тільки подивіться, яка ідеальна желейна вафля. Готово. Тепер мені потрібен шоколад. Беремо шоколад, дістаємо. Його треба розтопити. Коли шоколад стане повністю рідким, то зануримо у нього вафлі. Шоколад розтанув. Зізнайтесь, вже щось нагадує? Але для повної подібності потрібне насіння. Я їх зроблю із шоколаду. Відсаджуємо на дошці краплі. А потім викладаємо їх на желе. Дивіться, вийшли желейні вафлі зі смаком кавуна. Джоді оцінить. Бабуся, що ви придумали? Я зробила класичне тісто. Переливаємо його у вафельницю на одну половинку. Тепер дістаємо какао. Висипаємо трохи в миску з тістом і замішуємо. Вийшло шоколадне тісто. Його заливаємо на другу половину вафельниці. Тепер накриваємо та чекаємо. О, аромат приголомшливий. Невже все готово? Отак, ідеальна вафля. Шеф, ви тільки подивіться. Перекладаємо вафлі на тарілку. Поливаємо зверху медом. Ось так. Звісно, нам треба прикрасити малиною та чорницею, щоб було смачніше. Посипаємо солодкою пудрою. У мене все готово. Шеф, хочете домашню малину? Можна. Я ніколи не проти. Дякую. Що відбувається? О, ні! Я втрачаю контроль над міксером. Бабуся, допоможи мені. Ух, дякую. Тісто вийшло рідким. Але я вже вигадала інший спосіб зробити вафлю. Дістаємо пончик, кладемо у вафельницю, накриваємо. Сильніше натиснувши, щоб напевно. Ось побачите, це буде смачно. Джуді, спробуй. Ух ти, ви все приготували? Яка краса! Це виглядає дивно. Що всередині?
О, це пончик. А що він робить у вафельниці? Добре, спробуємо. Смачно. Я люблю пончики. А що тут? Ух ти, вафлі з ягодами. Таке я обожнюю. Дуже, дуже смачно. Смакота. А що там далі? О, ці вафлі нагадують шматочки кавуна. Давайте швидше спробуємо. Ммм, вони желейні. Здорово. Це дуже смачно. Шеф, перемога ваша. Ти ж моя улюблена дівчинка. Вона зробила правильний вибір. На цей раз мені хочеться яєчню. Це просто. Я чекатиму. Звісно, мила. Мені потрібні яйця. Розіб'ємо пару штук. Не можу відкрити упаковку. О, ні. О, я розбила всі десять штук. Ну, годі, забули. У мене є маршмеллоу. Воно смачне. Давайте пересипемо його на тарілку. Тепер дістаємо фен. Який він потужний. Направляємо фен на маршмеллоу. Плавимо. Вийшло. Потім дістаємо жовту жуйку. Вона неймовірна. Кладемо в центр. Все буде жовток. Посипаємо зверху вибуховою карамелью. Джуді такої яєчні точно ніколи не їла. Нарізаємо морквину. Розбиваємо кілька яєць у миску. Шкаралупу геть. Тепер беремо милу свинку, яка обожнює жовтки. Вона їх збирає, а потім віддає. Ми складемо жовтки до іншої миски. Зараз нам потрібні лише білки. Білки ми розливаємо по двох мисках, половину в одну, половину в іншу. Капаємо пару крапель барвників, перемішуємо. Збиваємо жовтки. Готово. Переливаємо їх на сковорідку. Чудово. Тепер закручуємо в рулет. Після переливаємо на сковороду червоні білки. Чекаємо, коли все схопиться, та скручуємо в рулет. Так само робимо і з зеленими білками. Чудово. Тепер перекладаємо наш кольоровий омлет на тарілку. Нарізаємо на шматочки. Прикрашаємо чері та кропом. Готово. Бабуся. Ой, бабуся, що з вами? Невже вона заснула? Вставайте, її треба розбудити. Підйом. Що? Ой, я заснула, вибачте. Треба продовжувати готувати. Переливаємо на сковорідку білки. Після цього викладаємо жовтки.
Ось так. Прикрашаємо яєчню зеленню. А із жовтків робимо милих рибок. Готово. Перекладаємо яєчню на тарілку. Так, мені треба обіймати. Вуаля! Готово. Вийшло. Смачного, дорогенька. Ви вже зробили мені яєчню. Похвально. Все виглядає супер. Давайте почнемо з рибок.
Ew.
Ой, так це сирий жовток. Гидота. А що тут? Кольоровий омлет. Цікаво, спробуємо. Ммм, як смачно. А що тут? Дивний жовток. Ого. Здається, у мене на язиці вибухає карамель. Прикольно. А сам жовток із жуйки. Здорово. Я ставлю лайк. Сестричка Дженіс виграла. Ура! Це моя зоряна година. Я така щаслива. Жахливий фломастер. Це найкраще підходить для мого малюнка. Хочу молочний коктейль. Чудова ідея, Джуді. Дженіс, ти щось вигадала? Так, мені потрібні газовки. І формочки для льоду. Відкриваємо баночку фанти. Заливаємо кожен смак у форму. Готово. Тепер беремо морозну фанту. Від одного виду морозить. Відкриваємо. Спробуємо. Ого! У мене в роті все захололо. Ой! Скоріше заморожуємо кригу у формах. Клас! Виходить! Чудово! Перекладаємо лід у довгий келих. Заливаємо спрайтом. Вставляємо трубочку. Готово! Бабуся.
Ew.
Прибери від мене броколі. Що ти вигадала? Я вирішила зробити для малечі Джуді корисний смузі з овочів. Кладемо броколі, витискаємо сік. Далі морквяний сік. Так. Готово. Сам коктейль я залью у грейпфрут. Приберемо серединку, переливаємо, вставляємо трубочку. О, Дженіс, бачу, що тобі також цікаво спробувати. Тримай, Люба. На всіх вистачить. Дякую. Спробуємо.
Яка гидота! Мене зараз знудить. Але не при бабці. Ой, тобто так смачно, бабуся. Ти перевершила себе. Дякую, Люба, я старалась. Шеф, як у вас справи? Я зроблю класичний молочний коктейль. В одному блендері буде полуничний, полуничне морозиво і полуничний сироп. А в другому блакитний з шоколадним морозивом і чорничним сиропом. Залишилось усе залити молоком. Закриваємо кришки. Вмикаємо та чекаємо. Готові коктейлі переливаємо у келихи. Прикрашаємо збитими вершками. Два коктейлі вдвічі більше шансів виграти. Я прикрасила зверху посипками. Закриваємо. Вставляємо келих у шолом з трубочками. Вуаля, можна подавати Джуді. Смачного. У мене немає слів. Ви зробили бомбічні коктейлі. А це що? Коктейль у грейпфруті? Пахне не дуже. Але я маю хоча б спробувати заради бабусі. О, ні, яка гидота! Смачненька. Добре, що далі? Цей шолом виглядає прикольно. Одягнемо. Трубочка. Спробуємо. Ммм, як смачно. Таке мені подобається. Клас. Так. А цей коктейль такий величезний. Хочу скоріше спробувати. Класно. Але нічого особливого. Вирішено. Шеф, ви перемогли. Як мило. Ви заслужили на перемогу. Давайте почнемо наш кулінарний челендж. Почнемо з приготування торта. Чекаю на ваші тортики для мене. Оберу найсмачніший. Звісно, у мене вже заготовлені смачні коржі. Потрібно вирізати круглою формою центр, щоб потім залити смачний мед всередину. Але повернемось до збирання торта. Почнемо з крему. Корж, далі крем. Апетитно виглядає. Розрівнюю крем по всьому коржу, далі накриваємо коржем з отвором у центрі. Знову наносимо крем, розрівнюємо. Кладемо ще шар коржа. І зберемо ще цілий ярус. Торт має бути високим. Тепер потрібно вирівняти торт з усіх боків. Наносимо крем. Ось так. Далі вирівнюємо шпателем. Торт ідеальний. Мені знадобиться мед. Ей, бабуся, я перший взяв цей мед. Він мій. Поступайся старшим. Бабуся, мені мед потрібніший. Потрібно додати до торта. Мені він теж потрібен. Добре. Не розумієш по-доброму, тоді буде по-поганому. Що ви накоїли? Ви вкусили мене за ніс. Мед мій. І поверни мені щелепу. Чудово. Заливаємо мед у центр мого торта.
Як це смачно! Тепер прикрашаємо торт гарними патьоками з ванільної глазурі. Дуже апетитно. І, звісно, прикраси. Додамо мармеладні лимонні часточки. Кладемо на торт. Супер! Буде смачний лимонний торт. Лимонний? Він же буде кислим. До мене прийшла ідея краще. Відкриваємо пасту зі смаком хуба-буба. Так, її не просто відкрити. Може спробувати зубами? Не виходить. Є ідея. Відкрию банку за допомогою бензопили. Не треба цього робити, я сама тобі відкрию. От, будь ласка. Дякую, бабуся. На чому я там зупинилась? Точно. Потрібно залити пасту зі смаком хуба-буби в торт. Готово. Ой, на стінках ще лишилось. Спробуємо. Ммм, смачно. Я навіть можу надути бульбашку, здорово. Тепер мені потрібна справжня хуба-буба. Витягуємо з упаковки. Потрібно покрити торт хуба-бубою. Вийшов такий милий рожевий торт. Потім кладемо етикетку хуба-буба. Клас! Мені потрібен сироп Skittles. Його я залью у свій торт. Готово. Тепер довкола викладемо кольорові смужки з мастики. Це нагадує веселку. Клас! Кладемо етикетку зверху. Готово. Малятко Джено, швидше спробуй. Ух ти, ви постарались заради мене. З чого мені почати? Все виглядає так смачно. Ого-го! Почнемо з цього тортика. Який він смачний! І всередині є сироп. Прикольно. А тут лимонний торт. Спробуємо. Всередині мед. Обожнюю. Так смачно. Ух ти, який милий рожевий торт. А що всередині? Схоже на рідку жуйку. Я навіть бульбашку можу надути. Як здорово! Мені подобається. Я вирішила, що перемагає сестричка Дженіс. Так, перша перемога моя, я така рада. Тепер я хочу пряниковий будинок. Зробити його для мене. Ось такий. Я ніколи такого не робила. Спробуємо. Звісно, мила бабуся зробить. Простіше простого. Потрібно почати з вирізання форми. Ми ж маємо збудувати будинок. Головне правильно вирізати всі деталі, щоб потім його зібрати. Тепер відправляємо випікатись. Виставляємо потрібну температуру і чекаємо. Бабуся, що це ви придумали? Я вирішила не робити солодощі. На сьогодні моїй онучці вистачить. Я зроблю корисний будинок з овочів. Вона оцінить мою турботу. Візьмемо пару куляк творожного сиру.
Кладемо на тарілку. Тепер ложкою розрівняємо по тарілці весь сир. Далі беремо брокколі, моркву та огірки. З брокколі вийде мила подоба живого паркану. Яка краса вийшла! Справжній будиночок у селі. Краса, я молодець. Дістаємо крекери тук. Мені вони підходять. Занурюємо їх у нутеллу. Вона така липка, що точно зможе поєднати їх між собою. Збираємо з них будинок. Вийшло. Тепер прикрасимо маршмеллоу. Подивіться, як круто. О, до мене прийшла ідея. Додамо трохи вогню, щоб розплавити маршмеллоу. Ого, як потужно і швидко. Чудово! Щось пішло не так. У мене загорівся будинок. Як мені це виправити? Бачу пожежу, потрібно рятувати Дженіс. Зберемо з пряників машину. Подивимося, що вийшло. Ідеально, ставимо на стіл. Додамо до неї збиті вершки. Дженіс, приймай допомогу. Ви серйозно? Збиті вершки допоможуть? Дякую. Чудово! Пожежу загасили. Дякую, шеф. Ви мій рятівник. Я знаю. Я продовжу збирати свій будинок. Кладемо його на підкладку з пряника. Чудово. Тепер приступаємо до прикраси. Почнемо з ванільної глазурі. Прикрасимо нею весь будиночок. Клас! Можна додати скітлз. І прикрасимо яскравими льодяниками. І останній штрих – кольорова посипка. Яка краса! Я готовий. Всі готові? Чудово! Тоді давайте швидше покажемо наші будиночки Дженні. Як круто! А це овочі? Підійде. А з цим будиночком точно щось не так. Дивно. Він виглядає жахливо. Не хочу його їсти. А що вигадала для мене бабуся? Будиночок із овочів виглядає яскраво свіженько. Спробуємо трохи. І, гидота, ненавиджу овочі. А цей пряниковий будиночок приготував для мене шеф. Так я і хотіла. Спробуємо. Тут так багато смаколиків. Почнемо з дверей. Як смачно! Мені дуже подобається і льодяник смакота. Перемога за шефом. Як же, інакше й бути не могло. Тепер зробіть мені бургер. Я так зголодніла. Ви точно всі впораєтесь. Це ж не складно. Тоді можна починати. Поїхали. До мене вже прийшла ідея. Зроблю бургери з пончиків. Який обрати? Ух ти, мені подобається зелений.
Беремо його. Розрізаємо пончик на дві половинки вздовж. Замість котлети використовуємо шоколад. Так, плитка занадто величезна. Я можу з'їсти зайве. Мені не складно. Тим паче, що це так смачно. О, тепер ідеально. Додамо мармеладні стрічки. Польємо зверху шоколадним сиропом. Смачно! Клас! Смакота! О, до мене прийшла ідея зробити маленькі кольорові бургери. Булочки готові. Залишилось зробити котлети. Формуємо кульку із фаршу, кладемо на сковорідку і притискаємо. Ось так. Чудово. Тепер кладемо котлети на булочки. Клас! Далі помідор. Звичайно ж, потрібен сир. Супер! Кетчуп. І можна накривати булочками зверху. Я ось зробила булочки. Шеф, подивіться. У мене булочка у вигляді ведмедя. Милота. Залишилось зібрати бургер, салат, далі котлету у вигляді серця. Після огірки. Помідор. Накриваємо булочкою. Дженіс, Люба, вистачить шоколаду. Так, ви маєте рацію. Я захопилась, готово. Дженно, спробуй. Як чудово, все виглядає смачно. А це щось незвичайне. Ой, як багато шоколаду. Всі руки будуть брудні, не буду таке. А це схоже на міні-бургери. Такі крихітні і мені подобається. Давайте спробуємо. Клас! Здорово! Але я хочу спробувати ще. Це булочка у вигляді ведмедика. Яка краса! Навіть їсти тебе шкода, але я спробую. Бабуся, твій бургер найкращий. Правда? Дякую, Люба. Така радість. Перша перемога.